Вітання, шановні, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова, і в огляді щотижневому за підсумками тижня, в огляді «Що на фронті», підіб'ємо підсумки тижня, який ми з вами прожили. Дякувати Богу, що прожили. Одразу забігаючи наперед, попрошу поставити вподобайки до цього відео, підписуватися на цей ютуб-канал і писати свої коментарі. Справа в тому, друзі, що зараз, можливо, один з найскладніших періодів на фронті за останні півтора, а то й може два роки. І це не мої слова, це слова тих бійців, з якими мені доводилося спілкуватися. В чому головна суть такої складності, таких складнощів полягає? В тому, що, власне, зараз ворог великою кількістю особового складу проти нашої небагаточисельної піхоти відкрив фронт і прориви на ділянках фронту намагається створити, не створив, а намагається створити. Але що створити, це шалений тиск абсолютно на більшості ділянок фронту, абсолютній більшості, починаючи з Сум, завершуючи Запоріжжям. І ось цей шалений постійний тиск, який вимірюється щоденними е, кількістю атак в розмірі більше двохсот, це і є свідченням того, про що говорив президент на е, в середині цього тижня, про те, що російський наступ, він досягає кульмінації е, ось прямо зараз, і він уже триває днів двадцять як. Російський потужний літній хвиля літнього наступу. двадцять днів. Скільки він ще може тривати? Певний час іще може. На деяких напрямках він уже демонструє не те, щоб виснаження, але виходить його стабілізувати, відносно стабілізувати. Наприклад, на Сумщині, з якої ми розпочнемо. Отож, Сумщина номер один для уваги, для висвітлення, для обговорення того, що тут відбувається. Чому Сумщина? Тому що останні новини по Сумщині стверджують, зокрема, вустами президента було озвучено в суботу, чотирнадцятого червня, що село Андріївка на Сумському напрямку звільнене від окупантів. Чому це важливо? Тому що з Андріївки буквально лічені кілометри до Писарівки, до Хотіні, до двох населених пунктів, до яких росіяни намагаються просунутися, аби зайняти тут фізично трасу сполучення між Юнаківкою та Хотінню і Писарівкою, ось цю трасу, яка, скажімо так, є надзвичайно важливою для Сумщини, хоча по-хорошому вона вже місяці півтора-два як не використовується повноцінно, оскільки постійно прострілюється противником. Але е, наближення до цих от рубежів Хотінь-Писарівка, воно дуже небажане для наших обласних, обласного міста Суми, саме тому сюди підпускати в жодному випадку не можна противника, і про Андріївку президент повідомляє, що вона звільнена. Це, власне, не єдине, за моєю інформацією, локація, де е, були проведені наші успішні контратаки. Окрім Андріївки, ось тут е, ще йдеться про Юнаківку, на околицях якої росіяни намагалися закріпитися і їх звідти вибили. Фактично Юнаківка є перетворилася в таку суцільну сіру зону без е, постійної присутності противника, але з ворогом, який туди забігає і звідки його постійно повсякчас намагаються вибивати. Ну і в районі Миропілля, Гуєво-Плєхового, ось тут так само були наші успішні контратаки. Це те, що мені відомо з моїх джерел, з моєї інформації, тих боїв, які відбуваються на прикордонні Курщини та Сумщини.
Насправді, з самого початку ці, ці бої були зразком такі от сучасної дронової війни, де робота дронами ведеться з, бо, з двох сторін. Особливо активно використовувалося переважно противником наше, нашим оптоволокно. Ми тут запізніло почали використовувати оптоволокно, але, до речі, з чим пов'язана оця от історія покращення ситуації на Сумщині, з того, що, знову ж таки, мені відомо, саме з Сумського напрямку росіяни оптоволоконні свої підрозділи перекинули зараз на інші напрямки, напрямки, зокрема на Костянтинівку, Торецьк, в ту локацію. Відколи стало тут трішечки легше дихати, відтоді і почалися наші, скажімо так, контруспіхи. Але, безсумнівно, від самого початку боїв це зараз дронова війна, завданням якої є повне перерізання логістики для обох сторін, які протистоять одне одному, з спробою відрізати логістику. А це зрозуміло, що без своєчасного постачання, без своєчасної логістики воювати неможливо. Техніка без палива не поїде, автомат без набоїв не буде стріляти, міномети без боєприпасів стріляти не будуть, навіть дрони, звісно, що не полетять, якщо їх, в принципі, не доставити. Тому спроба вирізати активну логістику була з обох сторін. Втім, навіть попри те, що тут на Сумщині відбувається зразок сучасної дронової війни, головний успіх, якщо так можна сказати, ось цих червоних зон, з цих близько десяти населених пунктів, які противник зумів зайняти тут на прикордонні, головний успіх, головну перевагу давала противнику саме піхота, велика кількість піхоти. Станом на сьогодні близько шістдесяти тисяч російських солдатів тут зібрано. Більш того, їх іще й підсилюють угрупованнями, про що стало відомо минулого тижня, адже було помічено перекидання техніки із південного напрямку, із району Херсонського фронту сюди, саме на Сумський напрямок, з метою того, аби посилити це угруповання. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, власне, ворог не зумів станом на сьогодні, а тут уже двадцять днів, три тижні, як ведеться його наступ, він не зумів досягнути своїх поставлених задач і підсилює це угруповання для того, щоб досягнути тієї мети, тієї задачі, вийти все ж таки на рубежі обстрілів безпосередньо міста Суми для того, щоб його кошмарити. Поки що йому це не вдається, і наші війська, як ми бачимо у вигляді контратак, роблять все можливе, аби цього і в підсумку не сталося. Хочу сказати, що насправді, попри те, що у ворога багато військ, це не означає, що станом на сьогодні от нього є така незліченна можливість постійно і постійно, постійно поповнювати ці втрати. Все ж таки, вони є скінченними, ці російські бійці. І ми ж вже зараз бачимо, як підсумок минулого тижня, не було значних просувань на Сумському напрямку. Якщо ми навіть от рівно промотаємо карту від сьогоднішнього, ну тут сьогодні п'ятнадцяте червня, а на мапі ще чотирнадцятого червня були останні оновлення, але якщо ми промотаємо рівно на тиждень тому на восьме червня, то ви можете побачити, що по суті просування сталося в одній єдиній локації, в районі Яблунівки, Юнаківки. І то, я повторюся, що за моєю інформацією, в цьому районі були вже Проведені низка контратак проти противника, тому говорити про те, що ворог тут далі просувається, що катастрофічна ситуація на Сумщині і бла-бла-бла, недоречно. І я про це стверджував раніше, що на певних рубежах близько десяти кілометрів від прикордоння їх зупинять. Президент вчора запевняв, що росіян вже зупинено на максимальній глибині сім кілометрів, хоч з цим, чесно кажучи, трішечки складно, м'яко кажучи, погодитися. Отже, Сумщина, дещо питання загальмовується. У нас є низка інших проблемних ділянок, яка з'явилася за цей тиждень. Особливо проблемною виглядає район Великої Новосілки, Костянтинополя, радше не Великої Новосілки, а як назвімо його, Новопавлівський напрямок. Ось, ви бачите, які тут химерні прориви оборони в росіян утворилися. Хоча, чесно кажучи, з одного боку, ось ці такі язики в наші тили, вони є доволі таки, ну, схожою, скажімо так, картиною на багатьох ділянках фронту, тому що насамперед росіяни просуваються за рахунок е, великої кількості своєї піхоти, прикриваючись різноманітними посадками, балками, е, негодою, коли вона така є, що в нас немає можливості, скажімо, там двадцять чотири на сім виявляти е, пересування противника, і от ними він і просувається. Чи створюється загроза? Безсумнівно створює. Такі ж самі схожі е, язики е, постійно з'являються на Лиманському, скажімо так, напрямку. Е, все частіше і частіше останнім часом бійці наші на е, напрямку Лимана в Серебрянському лісництві беруть окупантів, які заходять нам у тили. Е, і знову ж таки, як це відбувається? Під покровом зеленки, е, під е, покровом негоди, вони проходять, пролазять, просочуються в наші ряди. Е, наша піхота не така щільна зараз на передовій лінії, не має можливості, як в двадцять другому чи двадцять третьому році, виставити такий постійний передній край, де кожна діляночка фронту за фактично що е, забетонована СПшкою, звідки спостережного пункту, звідки піхотинець спостерігає. І таким чином росіяни, ще раз повторюся, під покровом зеленки, наприклад, пролазять великою кількістю своєї піхоти, опиняються в наших тилах, їх там беруть в полон, інколи трапляється навпаки, що таким чином вони оточують наші війська, наші передові позиції де-інде на лінії бойового зіткнення. Ось така зараз війна без дуже щільних порядків, тому що, знову ж таки, дронова війна, вона повністю змінила підходи до того, що відбувається. Але, безсумнівно, те, що ми зараз спостерігаємо на Новопавлівському напрямку, воно, ну, око, скажімо так, геть ніяк не тішить. І прориви до Комаря, і прориви до Запоріжжя, які останнім часом утворилися на мапі Deep State, з одного боку, вони відображають небезпечну тенденцію ось цього розширення сірої зони, з іншого боку, вони, вони відображають Власне, те, що дронова війна зробила повністю сіру зону дуже такою широкою і неможливою до тотального контролю, тому що я при всій повазі до Deep State, до будь-якого іншого осінтерського ресурсу, пабліку, зараз кажу про те, що насправді те, що ми бачимо на мапах, навіть те, що зараз я там намагаюся якось озвучити в огляді мапи бойових дій, воно не є суперрелевантним і воно не є суперточним для того, щоб розуміти реальну ситуацію на фронті, тому що немає такої чіткої лінії розмежування, немає чіткої лінії зіткнення. Зараз десять-п'ятнадцять кілометрів, що в сторону противника, що в нашу сторону, а з тенденцією це ще з часом буде розвиватися, цей кілометраж буде не десять-п'ятнадцять кілометрів, буде ставати більше. Так от, це все-таки сірі зони, де просто, ну, скажімо так, немає чіткості, що ось тут ми, а ось тут противник. Ну, реально, немає такої зараз чіткості, воно розмиваються ці всі межі, і ситуація на Новопавлівському напрямку, власне кажучи, серед іншого це демонструє. Те ж саме демонструє і історія з кордонами Дніпропетровщини, з постійними заявами про те, що ворог проривається до кордонів Дніпропетровщини, що зараз е, він буде займати, е, виходити на ще одну область. Справа в тому, що е, мені не подобається цей так само інформаційний наратив, коли говорять, о, там зараз війна пошириться на Дніпропетровщину, та війна вже давно на Дніпропетровщині. Ну, це реально і об'єктивно. Ворог тут так, ворог намагається тут проскочити, пролізти, наші бійці його стримують, зокрема, от на напрямку Котлярівки ви можете побачити таку невеличку синеньку е, локацію, яка проявляється як звільнена нашими військами за останній час внаслідок контратак локація по відношенню до противника, де він біля Котлярівки і Горіхового намагається пролізти. Але це все ситуативно і поки що, поки що вдається тримати. Безсумнівно, ворог буде на Дніпропетровщині рано чи пізно. Втім, не, чому я кажу, що мені не подобається інформаційний наратив, тому що таким чином намагається, ну, якось дезорієнтувати нас, дезорієнтувати західне суспільство. От Нью-Йорк Таймс на вихідних написало про те, що, мовляв, росіяни вперше за час війни залізли на Дніпропетровщину. Це не відповідає дійсності, тому що вже таке бувало, що росіяни були на Дніпропетровщині. Нагадаю вам періоди дві тисячі двадцять другого року, навіть не буду промотувати назад карту, от ви можете подивитися на правобережжя Дніпра, є таке місто Зеленодольськ, і біля нього Криворізька теплоелектростанція розташована. І ось я зараз промалюю кордони Дніпропетровщини на цій мапі. Ось так от вони пролягають. Ось це йде кордон Дніпропетровщини штрих-пунктирчиком. От, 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 от. І ось таким чином. Ось це Дніпропетровщина. Ви бачите ось цю присутність противника Поблизу Зеленодольська. От, біля Зеленодольських ставків вони були, і це вже була присутність противника ще в двадцять другому році в межах Дніпропетровської області. Але чомусь Нью-Йорк Таймсу здалося або захотілося саме зараз написати про те, що ворог саме в червні двадцять п'ятого року вперше за час війни вийшов на Дніпропетровщину. Хоч це не відповідає дійсності. Це інформаційні наживки. Я точно так само говорив, що інформаційною наживкою є Сумщина. Постійно говорити, скиглити, підкручувати катастрофу з приводу того, що от на Сумщині вороги займають території, зараз вийдуть до Сум. Ні, це все було недієздатно, воно не могло відбутися. І станом на сьогодні ми от бачимо, що вже наступ противника там загальмовано. Але, але ж ні, російська пропаганда, яка в доктрині своїй має на меті взагалі гібридна агресія, гібридна стратегія генерала Герасимова, начштабу Російської Федерації, вона на своїй меті має насамперед, ось знаєте, таке підкручування фізичних активностей не верба-, не фізичними вербальними певними впливами, зокрема такими, які називаються ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації. Тобто тиски по Сумщині, спроба накрутити думки людей. Зараз ми спостерігаємо нові оці заяви про Дніпропетровщину. В перспективі ще одна з передбаченням на наступний тиждень буде у нас така історія по Запоріжжю з'являтися, тому що в районі Гуляйполя ми можемо теж побачити, що росіяни відкрили одну активну ділянку фронту поблизу Малинівки, і це так само є ознакою того, що противник буде скоро, в скорому часі, я очікую, розвивати ІПСО з приводу того, що от, мовляв, ми йдемо на Запоріжжя, ми тиснемо тут. Насправді це не відповідає дійсності. Вони не йдуть ні на яке Запоріжжя, вони можуть тут пробувати нашу оборону, вони можуть пробувати тут тиснути, вони, власне кажучи, цим і займаються, але вони не йдуть на Запоріжжя. Але безсумнівно я переконаний, що вони будуть намагатися тут е, створювати саме таку картинку. От де реально я в соте, в тисячне, не знаю скільки, скількісне буду повторювати ці всі тези, де реально головна загроза з боку противника – це Покровськ, це Костянтинівка, це Слов'янськ-Краматорськ з напрямку Сіверська, е, і це загалом Лиманський фронт, і це Куп'янськ. Це ціль номер два. Тобто перша ціль – це Донбас, друга ціль – це Куп'янськ. До речі, ще по Донбасу, якщо говорити, то я по Лиману вже згадував, що тут так само ворог постійно приходить в наші тили і беруть його е, у полон. шістдесят третя механізована бригада повсякчас подібні відео постить, що вона, власне кажучи, займає локації ось такі от... Е, В, в, в локаціях в тилу нашому е, бере противника у полон. Ну а локація, про яку я от ще сьогодні два слова скажу, це Дворічна, район Куп'янська, де росіяни за минулий тиждень на мапі Deep State, знову ж таки, відокрес, відокремлюємо цей плацдарм, який утворився вже на Осінтрівському проекті з захопленням Дворічної, повним оформленням і правобережно-Оскільського плацдарму на Куп'янському напрямку. Що це все означає? Що противник справді другу мету свою має, це не Суми, це не Запоріжжя, а друга мета, на мою думку, буде в ході літньої або літньо-осінньої кампанії, буде Куп'янськ. Тому що створення цього правобережного плацдарму під Осколом на Оскільщині, скажімо так, воно передбачає те, що ворог звідси буде прагнути створити нависання над Куп'янськом, таку собі клешню, можна так говорити, що над Куп'янськом. Це його буде мета і задача на майбутню кампанію. Станом на сьогодні, ось те, що я виділив штрих-пунктиром, це присутність противника на правому березі річки Оскіл. В цьому штрих-пунктирній цій зоні ще немає важкої техніки противника, але безсумнівно ворог намагається це зробити, намагається переправити техніку. А треба розуміти, що без техніки е, серйозних наступів на Куп'янськ не буде. Тільки тоді, коли ворог зуміє накласти, покласти переправи, прокласти е, понтони, тоді можна буде очікувати безпосередньо такого значного тиску на Куп'янськ. Поки що йому це не вдалося зробити. Навіть попри те, що він розширив свою зону контролю, навіть попри те, що він сформував, по суті, що плацдарм, йому це досі не вдалося зробити. Чи вийде це зробити? Не виключено, що йому вийде е, прокласти переправи і перекинути тут е, е, техніку. Е, чи треба зараз уже е, бити в такий катастрофічний набат? Я взагалі не прихильник того, щоб бити в катастрофічний набат. Головна теза в підсумках того, що я сьогодні скажу в цьому тижневому огляді, вона залишається незмінною впродовж останніх тижнів, я її саме повторюю. Відбувається розмін територій на велику кількість втрат російських військовослужбовців, тому що цього тижня ми так само пережили одномільйонну втрату російського війська. Один мільйон мінус вбитими та пораненими. Що робити, аби наступний мільйон знищити? І, до речі, подивіться тенденцію. Півмільйона військ російських було знищено в період з червня двадцять четвертого року по червень двадцять п'ятого року. Тобто за один рік. Перші півмільйона були знищені з лютого двадцять другого року по червень двадцять четвертого, тобто за два з половиною майже роки. Наступні півмільйона були знищені за останній рік. Тепер мільйон, ну, вочевидь, за такою ж самою тенденцією, має бути знищений до кінця цього року. І не виключено, що за таким самим сценарієм, як росіяни атакують виключно особовим складом, втрачаючи його щоденно по тисячі, тисячі сто, тисячі двісті осіб особового складу, саме таким темпом воно і прийде е, до подібних втрат російських окупантів. Але для того, щоб це сталося, нам потрібно низку е, провести організаційних змін. Нагадуємо домашнє завдання про мобілізацію, мілітаризацію, про корпусну систему, про децентралізовані закупівлі різноманітного плану дронів, бомберів, розвідників, коптерів, про виробництво своєї зброї. І насамкінець я не можу не згадати ще одну тему тижня, яка активно розгорталася, що ми вже перевели фактично в системне масове серійне виробництво балістичні ракети «Сапсан». Про це спочатку експертне середовище повідомляло, а наприкінці тижня вже почав про це говорити президент, підтверджуючи ці дані, що справді «Сапсани», наша балістика, яка за попередніми даними на п'ятсот плюс кілометрів здатна завдавати ударів, вона вже, ну скажімо так, перебуває в стадії фактично що початку серійного виробництва. Тому якщо ми в скорому часі наростимо можливості балістичного виробництва, балістичних ракет, я думаю, що в нас будуть, у нас будуть з'являтися певні козирі в цій війні. А зараз ми фактично щоденно спостерігаємо якісь удари по території Росії. То по е, заводах військово-промислового комплексу, то по їхніх аеродромах, то по хімічних заводах, до речі, е, зокрема, Тамбовський пороховий завод цього тижня був уражений. Це дуже важлива насправді історія. Е, ну от такі удари відбуваються, і це все послаблює можливості противника. Е, сподіваюся, що ось цей мільйон втрат, про який я кажу, майбутній, він буде фактично що просто людські втрати, без можливостей таких шалених технічних, які у противника за останній час накопичувалися, зберігалися, і, зокрема, цьому допоможуть і наші далекобійні діпстрайкові дрони і балістичні ракети. Ну, ну ось такий, напевно, що огляд, назвімо його так, майбутнього оптимізму. На сьогодні вам, друзі, в День батька, який у нас святкується в Україні, всім батькам щирі вітання, всім татам. Любимо вас, цінуємо. От такий оптимістичний прогноз щодо сподівання. Хоча дуже складний зараз період у війни, але огляд сподів, сподівань так на майбутнє сьогодні роблю в цьому огляді на Третій світовій. Дякую вам, підтримайте нас уподобайками, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. На все добре та до нових зустрічей.